Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти скинули авіабомбу на Білогір'я та обстріляли з ер ес зе ве низку населених пунктів. Зокрема, Залізничне, Гуляйполе, Малу Токмачку, Роботине та Омельники. На щастя, обійшлось без постраждалих.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили вісім атак противника північніше Приютного, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
На запорізькому напрямку бійці шістдесят п'ятої бригади за допомогою дронів не давали оговтатись окупантам в окопах. Також стало відомо, що серед повернених під час обміну захисників є сорок шість військових, які боронили запорізький напрямок. Це тридцять вісім нацгвардійців та вісім бійців зе ес у. Серед них вісімнадцять наші земляки.
Сьогодні стало три тисячі тридцять п'ять. І далі ця цифра буде лише рости, поки кожен і всі не повернуться. Дякую вам, слава Україні! Героям слава!